50 мільярдів євро зараз Євросоюз виділяє Польщі, щоб допомогти в цій всій конфліктній ситуації. Хоча в попередньому відео я казав, що Польща не вважає це агресією, що залетіли дрони на територію Польщі зі сторони Росії, російські дрони. От Трамп про це все мовчить. Коротше, давайте детально про це все поговоримо. в Цьому відео і що робити з цим всім українцям? Отже, 50 мільярдів виділено для допомоги зараз а, Польщі. Дуже багато техніки звозиться зараз до кордонів, так само ППО, взагалі, я здивован. Що 19 шахетів залетіло, і в 16 літаки підняли і змогли збити тільки чотири з них. Інакше, я так розумію, долетіли до своїх цілей або десь були збиті прямо біля них. І понятно, що вони летіли на склади з технікою, яка мала їхати в Україну. І Польща, я думаю, зараз буде виходити з процесів на постачання зброї до України. Тобто, ну така це величезна маніпуляція. Трамп йому ж задали Трампа я спробую десь тут ставити. Трампу питання, що ви думаєте про це все? Він отморозився як начебто нічого не чує. Тобто є відчуття, що Трамп в цій всій заворушці Мішаний. Я думаю, він так само хоче ослабити Європу, щоб Америка була така сильна і незалежна. Ну, це, в принципі, все, що треба знати про Трампа. Його статки зараз зросли майже до 8 трильярдів, трильярдів У нього там гроші просто жопой, поняли, да? йому по барабану абсолютно що там в Європі і в Україні. Це для нього конкуренти, і він з ними буде справлятися, і того він і Рашки допомагає. Отже, як зараз реагує на це на все Польща, що нам треба вести. Давайте введемо мита на продукти Росії. <ристо> Росії в Європу. Тобто там летять зброї летить. Ну тобто, це вже по факту війна. Давайте введемо вже в кой то як мита на російські товари і продукти. Але. У цій ситуації треба зрозуміти, що Польща, насправді Європа не слабка. Вони розуміють, що якщо вони зав'яжуться в цей конфлікт зараз з Росією, всю економіки Європи жопа. Тобто їм простіше воювати руками українців і України стримувати там Росію і так далі, ніж самим в'язатися в ось цей конфлікт. Так кажу, щоб не заблокувало відео. Бо Польща тільки почала там на ноги вставати, Ще якісь країни економічно відновлюються, і війна просто зруйнує все, що є, і вони намагаються до останнього це все відсунуть. І тому українці, я вам кажу. В цій ситуації вам треба зараз думати про заробіток онлайн. Де ви можете заробити зараз онлайн? За посиланням в шапці профіля. Ми розказуємо, як за допомогою таких відео українських європейських розповсюджень в соціальних мережах можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць залі. Зрозуміло, все за посиланням в шапці профіля. То мій офіційний канал. Покажемо, які зарплати за це виплачуємо. Там все-все-все про це є. Зрозуміло, і подарунки там кожен місяць і так далі. Не зволікайте, бо часу мало. Ви маєте встигнути заробити собі якісь статки для того, щоб вам легко було іммігрувати. І в імміграції ви вже могли себе вільно почувати. У вас була робота онлайн. Поняли? Вони були від місця залежні. Ну, от така от історія. Бачите, гроші туди, гроші сюди, щось політики поперерозмовляли, якусь там четверту статтю по ООН чи по НАТО виділили.